Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я.
Всім привіт! Ви знову на моєму каналі, а ми виїхали Боню купати і погуляти на природі. І вам покажу теж, які краєвиди тут у нас гарні. Отакі гарні краєвиди. Акаційка цвіте. А Боні красота. Прикол зараз. Боня, поїхали! Боня, поїхали! Іди. Поїхали! Давай! Її, кстати, ніхто ніколи не вчив такому трюку, вона сама собі отако придумала. Гуляй, біжи гуляй, ми ще не їдемо. Мурашок скільки. Давай, підемо, поїдемо купатися скоро, поїдемо. Давай, вилазь. Блін, мурашок скільки, капець, просто заїдають. Гуляй, гуляй. Давай, давай, давай погулять, гулять. Тако красиво. Отак. І я тут красиво. <laughs> Це не собака, це чудо. Боня, ти живи ще дуже довго, бо нам без тебе буде дуже скучно. Тітя, вона вже старенька взагалі-то. Ой, ой, заводиться, ой, заводиться. И плывет на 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 одинокая, стою на берегу. Ой-ой-ой. Боняся, поїхали, да? Як вона любить. Ой, там гриби. Надо назад стати. А та камера не передає, як тут гарно. Ми там. Мама там. Мами там. А тут Боня, Бонь, сідай, сідай. Ми ще не приїхали сюди. Це мені казали, нам, каже, подобається. Кажу, мене, мене не інтересно дивитися, в мене зараз життя сумне, я роблю одне й те саме, е, нічого цікавого. А хтось із вас мені написав в інстаграм, дуже цікаво, знімайте, будь ласка. <laughs> Я три роки вас дивлюсь. Боже, думала, якийсь кабан дикий. Три роки вас дивлюся. Значить, що я буду тут побачила? Звісно, погано, що я з голими ногами, я побачила тут, ось дивіться, шипшина цвіте, і я хочу нарвати цих квіточок е, на чай. Це дуже класна тема. Во. Ох, а пахнуть як. Все, будемо пити чайок. Такі гарні краєвиди. Отак трішки я там нарвала. Мені вистачить. Комарі гризуть. Я ще... Ой, щавель який. Я ще думала, може, штани надіть, бо це ж я знала, що я десь, десь та щось знайду та буду дертися у ліс. Оно вже лі, ліза, дивіться. М-м-м. Цікаво, що це за квіточки? А що, мені вони не треба, щоб в мене росли вдома такі квіти? Але ж ми як їх викопати? Гляньте, які.
А тут ось які біленькі, біленькі, гарненькі квіточки. А тут ось боняса. Боняса. Боня, нам нужні такі кві... квіточки? Боні точно не нужні. Боня вже витолочила, Боня. Ну, це воно це по одній квіточці стріляє. Ага, тут три квіточки. А пахне? Ні, не пахне. Ну так, квіточка схожа на, на конюшину. Не знаю, не дуже приглядна, хай росте в лісі. Я її перший раз таку бачу в житті. Маця хтось викинув мусор, а вона прижилася з дачників. Можна піти, кстати, можна ось ще цих нарвати. Трошки на чай. Щас нарву. Оцих. Вона вже відцвітає. Все, їдемо. Дивіться, що робиться. Обгризають просто. Він стоїть, не чує. Може, я тут, може, і в мене так само. Короче, я гриби побачила. Ще, на, ще по дорозі, як ми їхали. Ось. Ай, це сухі. Це такі, як ти казав.
То бери.
Ага, вони похожі дуже на свіжі. Це, це трутовики, кстати. Мене знімаєш, це їстівний гриб.
Угу. Ну все, кинь коля.
І ще десь, там, там бачила, ну вони сухі, блін. Я ще знайшла гриби трутовики. Блін, який це делікатес. Жалко тільки, що вони... Вони ще й... Ой, оцей ще не сири, не, сири, не сухий. Ой, тільки фу, я не хочу. Не хочу, вони вже все, не годні.
С, с...
Ось, що, подивися, скільки їх. Іди подиви, покажи людям. Диви, подивися, скільки. Вони... Ай, красава!
Вони сухі?
Вони, ні, вони не сухі, вони мокрі. Ну, оці сухі, мабуть, уже.
Ну, от ламай.
Ні, мокрі.
Ну все, поїхали.
Ось гляньте. Боже, ну чого, чого тиждень, тиждень тому не... Тут такі ці гриби, завбільшки, я вже пожалилася все кропивою. Завбільшки, як моя голова. Це дуже смачні гриби. Це чешуйчатий трутовик. Ось дивіться, який. Ну вже все. Уже все, вони всі вже все. Ну вони вже як резинові. Вони тільки коли молоденькі цінуються. Так, а оцей ми заберемо від комарів. Цей від комарів. А тут воно, дивіться, цар, царство блох і вошей. І тут он теж блохи і всяке таке. Всяка всячина. Цей теж одерву. Одервать, висушить і запалювати від комарів. І коли воно димить, він димить, цей гриб, комарі гризти не будуть. Я вже вся пожалилася, комарями покусана, вже все. Ну, улов хороший. Все одно. А ці підсохнуті теж.
Та не боніш під срак.
Та боні не під сраку. Поїхали!
Ти що, через дві?
Вона та їй так більше сподобалось. Їдем, кричу, стай! Квітки на... Він каже, що таке? Квітки на чай. <laughs> Клас. Ще трошки таких квіточок нарвала, теж шипшина. Подивіться на чай, як красиво, просто неймовірно. Отак, я тут така красива. А там ліс такий красивий, а тут це дерево. Ну, вже хватить, я багато не, не, не наглітиму. І треба, знаєте, такі квіточки рвати, уже, які оце тако розкрилися, вони вже, треба їх дуже обережно, бо поки донесу до пакету, то воно і обпадає. А це отак, хоп, все. Вже бонічки десь нема. А? Купається вже? Вона захотіла купатися. Собачка сама собі надумала і сама собі пішла куп- покупалася. Як водичка? Чистенька, тепленька. Полотенце, полотенце, полотенце. <laughs> Ага, тепер ще сюдою залазь. Це ж побачила? І що це тепер таке буде, Бонь? Чого ти впав? І ти будеш оце така їхати за Мазура?
Їжджай.
Нам теж жарко, що робить?
Поїхали.
Ай, перевертай.
А як я її переверну?
Ну що там, як водичка?
Я питаю хлопці, та як водичка?
Тепленька? Тако гарно. Щас, во... Я таке ще не пробувала. Написано гараж, мандаринка. Зараз буду п'яна. Понюхать кришечку і все, я вже зразу п'яна.
Поняся бігом.
Йдемо купатися.
Давай до тата, давай, до берега. Гукай її.
Боняша! Боняша, йди сюди.
Вона мене шкрябає. А ти знаєш, за другим разом вже вона бистріша. Поперед мене петляє, там ж тоді лікоть. Ого, яка тут колючка. Там ж тоді лікоть, і вона мене шкрябає.
А.
Отакий красивий чайок у нас буде. Там конюшини трошки і листя, шип, ой, пелюстки шипшини. Ще треба півонію туди. У мене там одна квітка цвіте, теж туди. Я, до речі, не показувала квіточку півонію. Ця не хоче ще зацвітати. Ніяк. А ця ось уже. Дивіться, яка гарна. Гарнесенька. І це я тільки минулого року її посадила. Кажуть, що півонії зацвітають аж через декілька років через після пересадки. А в мене вже зацвіло. І ще одна буде цвісти. Ну, ці не цвітуть. Ну, я думаю, що вони наступного року, можливо, будуть цвісти. Їх треба піддобрити наступного року і буде нормально. А ще обіцяла показати, що в мене росте на городі. Я так швиденько пройду, бо я вже показувала і не раз. Так, у мене нарешті поспіла полуничка, я хочу її зірвати і з'їсти, попробувати свою першу, першу, першу вирощену полуничку. Так, ну оце в мене такий часник, стрілочки я вже майже всі позривала. Оце такий гарний, такий безстрілковий, дуже гарний. Ця полуничка ще хай, ще хай трошки пристигне, це одненька. Красива, тільки щось її погризло. Ем, часник. Цибуля вже лягає, чи то її, чи лягає, чи я її витолочила. Ну не все. Це вже все. А це теж цибуля, це бур'янці треба вже рвати знову полоть. Я слухала, що цибуля не любить, як її полють. Це в мене морква та що з зими. Але бачите, що вона йде якось в, в стебло. Не знаю чого. Це в мене ось редька я ще досіяла. Отак от між, між морквою досіяла ще редьку. А це воно соняшник росте. Бачите?
Соняшничок, цибулька теж така і така. Тут у мене кріп, тут була теж редька, і там ще трошки залишилося редьки. Там у нас малина, горох, горох, дині, листячко салату. Це кінза, шпинат. Це шпинат. Ми це їмо, цей постаріє, буде молоденький. Капусточка, петрушечка, чорнобривці, рядочки. Тут трошки і тут чорнобривчики. Це в мене арахіс. Ти що, пов'яв? Це в мене бурячки і морква. Тут досівала трохи. Це розсада. Це розсада огірки і перець. Баклажани замульчувала, щоб були дача полоть. Не хочу сапати постійно, то я замульчувала. Ну, під мульчею теж буде, ну буду виривати. Кукуруза отам. Теж якось не дуже важно зійшла, ну вже, вже як є. Вже я не буду нічого досівати, досаджувати. Квасолі така плантація, ще цибулька. Ми цибульку любимо, хай у нас буде цибулька. Це картопля, квасоля. Це декоративний соняшник. І там теж декоративний соняшник. Якось цей краще, зі... краще вже виріс, той такий малий ще. Гарбузи. Там голонасінні гарбузи, там, там у мене ці е, кабачки. От такий у мене городик. І тут у мене рядочок теж. Рядочок кабачків. А тут я знайшла ще десь бачила, це, бачите, вишні. Ростуть і все, сюди лізуть і все. Ну, ладно. Ось не викопала я два. Два, може, ще десь пропустила. Треба уважно подивитися, бо тут їх не буде. І я їх пересадила туди. От. Це у мене жоржини. Із пачки, із пачки зійшло тільки раз, два, три, чотири. Це в мене такі дуже сортові якісь чорнобривці, теж з пачки жменька зійшла. Тут були ще якісь інші квіти, я їх досівала, тут будуть одні майори. Ось, бачите, вже сходять. А там майори більші, це такі. Тут я обичні досівала, а це ось такі, такі, такі. А це краще зійшли е, різні, а це зійшли м, жовті майори, просто жовті. Це майори, це майори, це майори, це майори. Оце безсмер... ці айстри досівала, тут рядочок нема. Айстри це зійшли такі, бачите, такі. Десь ще отамой досівала я безсмертника, але я його там не бачу.
Це зійшли ротики отакі го. Отакі. Отакі. Це айстри. Оце айстри. Це, скажіть, то я скажу, це моє насіння. Оце так гарно зійшло із свого насіння, те, що я минулого року збирала, айстри. А це якісь айстри, не айстри, а... Блін, я тут, мабуть, уже й не знайду, що це таке. Гвоздіки. Це гвоздіки. Це гвоздіка бородата. Я роз... Оце ось гвоздіка бородата. А це айстри я розсаджувала. Ну, не знаю, що з того вийде. Дивлюся, що вони пропадають потроху, ті, що я посадила. Ну, коротше, то майорів насажу. Тут ще я досівала чорнобривці, такий трикутничок. Це м, хризантеми, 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 це коротенькі. Це я розвожу е, цього. Хочу, щоб весь двір був застелений споришем. От мені хочеться, щоб весь двір був спориш, щоб газон був із споришу, тому я його розвожу. Я його не виполюю. І отам он він є, хай насівається. Десь отут ось потроху з'являється. Мені хочеться, щоб, щоб був, було багато споришу і видавив весь бур'ян. Газон із споришу дуже гарний. Це щось отаке гоя садила. Це таке гарне, такі кущі гарні. Ну, бачите, трохи потроху наче і приймаються ці айстри. Треба поливати знову. Кожен день поливаю, кожен день треба поливати. А може і не треба, коротше, не знаю. Оце такий город. А я попробую клубничку. А це має таке. Це я замурзана, чи це має вуса? А ну-ка. М-м-м. Смакота. Піду поділюся.